Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, незважаючи на страшний воєнний час, на нестачу світилка, електроенергії, в місті, де я живу, працюють, працюють по фронтовому, тому що потрібно боротись за правду, потрібно триматися, потрібно, потрібно, потрібно говорити правду в цей страшний час. Тільки правда, тільки об'єднання, тільки терпіння і боротьба спасе Україну, український народ. І фірмова фраза, ласкаво просимо, українські сокиряни, стрім, який об'єднує добрих, патріотичних, думаючих українців. І два традиційні прохання. Перше прохання – підписка. Ніколи раніше не просив про підписки. Зараз прошу усіх, хто буде дивитися в онлайні зараз, хто буде дивитися в запису, підписуйтесь, тому що чим більше підписників, тим алгоритми Ютубу розкидають відео, це відео по інтернету. До речі, ще раз повторюю, ніякої монетизації від Ютуба я не маю. Мій канал, прямий стрім «Українські сокиряни», не отримує від Ютуба гроші е, на монетизацію чи рекламу. Канал повністю самостійний, повністю працює на Україну, український народ. Він незалежний. Тому велике проханечко. Низький уклін, як завжди, теж фірмовий, тому що жоден з українських топових блогерів навіть не голову не схиляє. А я завжди кланяюсь і дякую людям, які допомагають донатами. На цей телефончик приходять ваші донати, мій старенький Nokia п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Дякую, рідні, дорогі, на превеликий жаль. Сьогодні це вже другий стрім, донатів поки що немає. Допомагайте, рідні, будь ласка, хто скільки може. Отже, давайте будемо працювати. Все, нічого таємного немає. Як казав колись Ігнатій Лойола, засновник ордену єзуїтів, немає нічого таємного, яке не стане явним. Казав Ігнатій Лойола, а орден єзуїтів вмів добре розв'язати язика. Вони були великими майстрами вибивати з людини правду, розв'язувати язик. Для прикладу, Галілео Галілей визнав, що він помилився, але по легенді на суді, коли єзуїти казали, ми будемо тебе палити, кайся. Він покаявся, але під кінець крикнув таки, а вона ж крутиться, да, земля. Так от, дорогі рідні, Нічого таємного немає і в плані Трампа по капітуляції України. План то не Трампа, а план Віткофа, якого колись за візити в Москву і прихильність до Путіна називали Вітькофом. Вітя, Вітькоф. Хто такий Віткоф? Це торговець нерухомістю, маклер. Маклер, який продавав будинки, вілли, нерухомість в Майамі. І оця людина є спецпредставником. Маклер є великим спеціалістом по міжнародній політиці. Ну, що ж тут кажеш, чимось Трамп схожий на наші реалії, да, коли наш уряд забитий не професіоналами, а в парламенті професіоналів свічкою шукати серед біла дня можливо. На превеликий жаль, дилетантизм політики в міжнародних відносинах приводить до страшного. І оцей маклер, колишній агент по нерухомості, нині спецпредставник Стівен Віткоф, зговорився, змовився з Кирилом Дмитрієвим і влупили Трампу план по капітуляції України. Трамп подивився і каже: добре, давайте. Але ж є така річ, як консерватизм. Я, наприклад, консервативна стара людина, я не довіряю соціальним мережам. Я працюю на Ютубі, я ютубер, все. Решта мене не обходить. І це дуже гарна тактика. А є така річ, як Твіттер, да? Я взагалі не розумію, що таке Твіттер, да? Твіттер то Твіттер. А от взяв Стівен Віткоф, да, почав переписуватися в Твіттері. І замість того, щоб робити приватне повідомлення, він його виставив на показ. І всю переписку у Твіттері бачили ті, хто його читав. Так от, в цій переписці Стівен Уіткоф, да, спецпосланець, який мав зустрічатися в Стамбулі з Зеленським, Зеленським відмовився приймати капітуляцію, і Уіткоф полетів назад до Трампа, да? Так оцей Стівен Уіткоф, він же маклер по продажі нерухомості в Майамі, нині спецпредставник, написав в Твіттері. Він думав, що повідомлення зашифроване, приватне, а воно було просто в його чаті. Ну, що таке вік? Якщо ти не знаєш, як писати в соцмережах, запитай або не пиши. Так, дзвони по телефону. Цей взяв і написав, і було видно, як він пише, що план, який начебто дав Трамп з розробки Віткофа, складається з двадцяти восьми пунктів. Ми знаємо про це. двадцять три пункти з цього плану з двадцяти восьми про капітуляцію України написав хто? Кирил Дмитрієв. І про це проговорився, відкрито написав у Твіттері на своїй сторінці Стівен Уіткоф. Все, який мав дати цей план Зеленському. Скандал. А план то російський, а план то не Трампа, план то не американців. З двадцяти восьми пунктів двадцять три написали росіяни. Скандал, дикий крик. Стівен Віткофф сів, що? В калабатину. По-російськи, да, бо він любить Росію в лужу. Але це ще не все. Біля Трампа складаються три сили, які борються за Україну. Це Стівен Віткофф, якого вже деякі називають російським агентом, завербованим. Е- Майкл Рубіо, держсекретар США, який проти капітуляції України. Так, Майкл Рубіо, держсекретар США, проти капітуляції України. Ну і Пентагон. Американські генерали теж вагаються, що робити, воювати чи ні. Зараз у нас два американські генерали, які сьогодні, зараз ввечері зустрічаються з президентом Зеленським. І в двадцять нуль нуль президент Зеленський буде зустрічатися з депутатами по причині відставки що Єрмака. Депутати вимагають відставки Єрмака, голови Офісу президента, і буде дискусія. Отже, рідні дорогі, нічого таємного немає явним. Капітуляцію України написав не Трамп, написав не Уіткофф, спецпосланець Трампа, тому що він маклер, торгував будинками, голови в нього не, не хватає написати двадцять вісім пунктів капітуляції України, а двадцять три пункти цей план написали росіяни і передали через Кирила Дмитрієва Уіткоффу, а той підсунув Трампу. Що треба робити? Правильно, правильно зробив президент Зеленський. Він подумав і як дипломат сказав: окей, добре, я проти цього плану, мені треба порадитись з партнерами. Що сьогодні сказали партнери? Уся Європа проти. Уся Європа практично проти. Хто проти? Мерц проти, Макрон проти, Стармер проти, президент Фінляндії Стубб, особистий друг Трампа, проти. І Стубб збирається летіти до Трампа, казати, що це таке, що це ваш Віткофф дав вам російський план, ви що, підмахнули, не дивилися, да? Стубб має великий вплив на Трампа, вони з молодості особисті друзі. Отже, як кажуть, ніколи не поспішай. Пам'ятаєте, у фільмі «Весілля в Малинівці», да, той казав староста села, не спіши, не треба приймати капітуляцію. Почекали, порадились з партнерами, Європа нас підтримує, прибалти горою стали, сказали, ми теж ляжемо на смерть за Україну, але не капітулюйте. Все.
Будемо помаленько боротися. Головне, чи Європа нас підтримує практично, а не на словах. Тому що, наприклад, грошей на купівлю у Франції ста винищувачів «Рафаль» суперсучасних немає. Договір підписали, грошей немає. Ну а що хоче робити Росія? Росія хоче робити одну річ. Вона зараз прикидає війська на Запоріжжя. Везуть усім. УАЗами, буханками, КАМАЗами везуть, чуть не бортовими Уралами везуть російських військових на Запоріжжя для наступу. Себто однією рукою вони кажуть, підпишіть капітуляцію і ми далі не підемо, а далі рвуться до міста Запоріжжя. Що? Вірити росіянам? Вірити на американські гарантії, вірити на чесне слово <laughs> полковника ка ге бе Путіна, російського офіцера? Не спішіть, не смішіть, не спіши, як казав герой фільму «Свадьба Малиновки». Не будемо поспішати капітулювати, будемо боротися, будемо триматися, будемо об'єднуватися. З вами український історик та журналіст Іра Швець. Велике прохання. Працюю чесно, по фронтовому, чітко, справедливо говорю правду. Намагаюсь бути професійним. На цей телефон приходять ваші донати. Велике проханечко. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Допомагайте, хто скільки може. Рідні, дорогі. І прохання підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов, на базі якого працює прямий стрім «Українські сокиряни». Вони говорять тільки правду. І я пані Ірі е, низько вклонюся, тому що вона вітає нас з фронтового Чернігова. Пише: дякую за працю, здоров'я вам. Низький уклін, пані Іра, вам, усьому Чернігову, всім містам Східної України, прикордонним, які тримають за російських окупантів. Україна переможе, слава Зе Се У, слава українському народу і смерть ворогам України. Дякую за стрім, друзі. До нової зустрічі.